Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде новий Comman Rival дитячий 125 кубів. Ця модель називається Comman Rival 125. Дивіться, що в нього зробили нового. Опа! Безключовий доступ, безключове зажигання. Ось, ключики все отут висять. Так же само можна його заглушити і поставити на сигналізацію. Тобто, якщо ви його заглушили і у когось там навіть пропаде у вас ключик, хтось попитається його завести, він буде валати, кричати, але не заведеться і нікуди не поїде. Інший момент, що він легкий, його, в принципі, втроєм можна затягнути в бусик, це інший момент. Але так дуже класно зроблено. Перейдемо до відеоогляду. Це у нас комплектація йде дитячого квадроцикла. Розрахований він від 4, там, 6 років до, в принципі, 16, та і, в принципі, і дорослий дядька може на нього сісти, тому що амортизація тут витримає до 125 кг. Передня у нас незалежна амортизація йде, задня, як зазвичай, на всіх маленьких квадроциклах йде моно. Ціпкова передача. Тут у нас ідуть тормоз дискового типу, тобто гідравлічний тормоз. Задній бампер іде в комплекті, плюсик такий дуже великий, для зарядний пристрій для акумулятора. Тобто від 22 вольт, там іде блочок спеціальний, можете поставити акумулятор. Акумулятор, хто не знав, у нас тут стоїть, він дає живлення на оцю систему. Ну і плюс оці плюшки, що йдуть в комплекті. Тут у нас встановлений електростартер. По посадці зараз покажу. Посадка досить непогана, тобто він не хитається, не прогинається, амортизація добре тримає. Ой, в принципі, можна їздити вдвох, тобто з дитиною, от я сів на задню частину, спереді у нас є ще місце, щоб дитину спокійно посадити і їздити. Передня у нас частина обшита, тобто грязючка у вас летіти не буде, є захист бризговик для рук. По кольорах приїхали чорно-синій і чорно-зелений. Легкосплавні диски, ось бачимо, все в принципі нормально, якісно зроблено, тобто можна їздити дітям взагалі топ. Якщо ви планували покупочку там під Новий рік зробити подарунок дитині, я думаю, це буде топ 3 квадроцикли, які треба розглядати. Це у нас є Мотолідер 125, дуже гарної комплектації, є Форти Хантери, в природі є, зараз їх в наявності немає, вони після Нового року приїдуть. І оце Comman Rival, це от топ-3, які я раджу дуже-дуже сильно людям до них придивлятися. По протектору. Протектор тут іде грязьовий, тобто можна їздити по пилюці, по піску, по ґрунту. Це для нього якраз буде робоче навантаження. Вал тут іде 25-й, розборного типу.
Задні стопорі є. Багажний відсік є тільки позаду. Хтось питав, у нас, в принципі, є на отакі маленькі квадроцикли є багажнички, тобто чехольчики можна поставити і їздити типа а-ля круто. Так, тормоз у нас керується з рукояті, є подача палива, перекривається, контроль розгону оцим вінтом здійснюється, електростартер, гашетка для розгону. Бак на 3,2 літри, запас ходу 100 км у нього. Варіаторна коробка, ось бачимо. Кік стартеру немає, тобто тільки електростарт. Но по факту я не думаю, що будуть якісь проблеми, навіть якщо взимку заганяти його в гаражик, то він не розрядиться. А якщо брати до уваги, що тут ще в комплекті йде отакий от механізм, то це взагалі буде класно. По ціні 1300 доларів таки коштує, будь-яку модель можна зібрану привезти вам додому безкоштовно, без передоплати, вдома розрахунок. Кому сподобалось, напишіть в коментарях, який вам колір більше подобається. Зайти і детально подивитись можна на нашому сайті, силочку я прикріплю. Або набирайте за номером, запишемо замовлення, привеземо. Хто замовляє до Нового року, зробимо маленьку знижечку новорічну. В принципі, на цьому все, друзі. Пока-пока, все буде Україна.